Є така фраза, яку всі чули, що в тебе немає другого шансу справити перше враження. І вона начебто правильна, але водночас трохи лякає. Бо якщо підходити до кожного знайомства з думкою, що ти зараз або справишся, або ні, це вже не знайомство, а іспит. А люди дуже добре відчувають, коли хтось поруч складає іспит. І це саме по собі псує все враження. Тому я хочу поговорити про це інакше. Не як про техніку, не як про набір правил, а як про просту увагу до того, що відбувається між двома людьми в перші хвилини. Бо перше враження – це не маска, це момент, коли інша людина дивиться на тебе і вирішує щось дуже просте, чи комфортно їй поруч, чи відчуває вона, що ти тут справжній, чи хоче вона продовжити цю розмову. І от що цікаво, більшість помилок, які люди роблять при знайомстві, це не помилки поведінки, це помилки напруги. Людина так хоче сподобатись, що перестає бути собою. І саме це зчитується найгірше. Почнімо з найпростішого, з того, як ти виглядаєш. І тут не йдеться про дорогий одяг чи бренди. Це окрема тема, і вона набагато менш важлива, ніж здається. Важливо інше – охайність. Це слово звучить банально, але за ним стоїть щось глибше. Коли ти приходиш на зустріч у чистому одязі, у доглянутому взутті, з увагою до деталей, ти цим показуєш не багатство, ти показуєш повагу до ситуації, до людини, до себе. І це зчитується миттєво, ще до того, як ти відкриєш рот. Далі момент рукостискання. Дрібниця, начебто. Але подумай, скільки разів ти тиснув комусь руку і відчував, що рука в'яла, ніби людина не тут. Або, навпаки, стискала так, ніби доводила щось. Хороше рукостискання – це просто впевнене, не надто сильне, не надто слабке. І в цей момент дивишся людині в очі, не вниз, не вбік, прямо, спокійно. Це така проста річ, але вона говорить більше, ніж будь-яка підготовлена фраза, бо людина в цю мить бачить, що ти не ховаєшся, що ти тут, а потім починається розмова. І от тут є одна пастка, в яку потрапляють дуже багато людей. Вони починають з усім погоджуватись, на все кивають, на кожну думку кажуть «так, точно, абсолютно». І їм здається, що вони цим створюють комфорт, але насправді вони створюють порожнечу. Бо коли людина з усім погоджується, її ніби немає в розмові. Вона є фізично, але її позиція, її думка відсутні. І це відчувається. Не одразу, але відчувається. Тому дуже важливо вміти в якийсь момент не погодитись. Не різко, не агресивно, не з вигуком «ні, ти не правий», а просто спокійно позначити, що в тебе є інша думка. Це може бути про будь-що, про фільм, про футбольну команду, про підхід до якоїсь справи. Головне, ти показуєш, що у тебе є своя позиція, що ти не розчиняєшся в іншій людині, щоб їй сподобатись. І от тут парадокс. Люди, особливо ті, хто чогось досягнув, набагато більше поважають тих, хто може спокійно сказати «я думаю інакше», бо навколо них зазвичай і так багато тих, хто підтакує, і це швидко набридає. А людина з власною думкою – це людина, з якою цікаво. Тільки тут важливо не перестаратися. Це не про суперечку, це не про те, щоб довести свою правоту, це про чесність. Просто будь чесним у розмові, і це вже буде достатньо. Тут я хочу зупинитись на мить. Якщо тобі відгукується такий спосіб думати, спокійно, без гасел, без інструкцій, просто чесно розбиратись у речах, які стосуються кожного, постав лайк і підпишись на канал. Мені важливо знати, що ці роздуми комусь потрібні. Це не прохання заради цифр, це про те, що такий контент потребує часу і уваги, і твоя підтримка допомагає мені продовжувати. А найважливіша думка ще попереду. Отже, далі. Є ще одна річ, яка дуже впливає на перше враження – це легкість. Не веселість, не жарти без перерви, а просто відчуття, що з тобою легко, що розмова тече, що нема незручних пауз, що людина поруч не напружується. І от тут є тонкий момент. Коли в розмові повисає тиша, це нормально між близькими людьми. Але при першому знайомстві пауза зчитується як збій, як момент, коли комунікація зупинилась, і це створює дискомфорт. Тому краще сказати щось просте, навіть не дуже важливе, ніж мовчати і чекати. Запитати про щось навколо, про каву, яку принесли, про вигляд із вікна, про що завгодно. Це не порожня балаканина, це спосіб показати, що тобі тут комфортно і ти не боїшся розмовляти. Але, і це важливо, говорити має не тільки ти. Хороша розмова – це коли обидві людини беруть участь. Тому запитуй, не як на допиті, а з цікавістю. Навіть на співбесіді, навіть у формальній ситуації, ти маєш право ставити запитання. Ти маєш право бути живою людиною, а не просто кандидатом, який чекає наступного тесту. І знаєш, є таке спостереження. Ніхто не хоче мати справу з людиною, яка постійно скаржиться, яка весь час незадоволена, від якої віє важкістю. Це не означає, що треба вдавати, ніби все чудово, коли це не так. Але перше знайомство – це не місце для скарг, це місце, де ти показуєш свою найкращу версію, не вигадану, просто й найкращу. І от остання думка, яка мені здається найцікавішою. Коли перша розмова закінчується, важливо, хто саме її закінчує. Є гарна аналогія з їжею. Коли ти встаєш з-за столу з відчуттям легкого голоду, це добре. Це означає, що ти не переїв, що тілу комфортно, що ти готовий до наступного разу. Але коли ти наївся до відвалу, тобі вже нічого не хочеться. У спілкуванні так само. Перша розмова має закінчитись трохи раніше, ніж хотілося б. Не тому, що ти граєш, а тому, що це залишає простір. Інша людина думає, от було б добре поговорити ще.
І ось тоді з'являється друга зустріч. І навпаки, якщо ти сидиш до останнього, не хочеш іти, тримаєшся за розмову, це створює відчуття, що в тебе більше нічого немає, що ця зустріч найважливіше, що сьогодні відбувається в твоєму житті. І це, як не дивно, зменшує інтерес до тебе, бо людям цікаві ті, у кого є своє життя, свої справи, свій ритм. Тому спокійно подякуй за розмову, скажи, що тобі вже час, і запропонуй зустрітись ще раз. Це просто, це чесно, і це працює. Знаєш, коли я думаю про все це разом, я розумію одну річ. Перше враження – це не про обман, це не про те, щоб надіти маску і зіграти роль. Це про те, щоб не заважати іншій людині побачити тебе, справжнього. Бо часто ми самі собі заважаємо, надто хвилюємось, надто стараємось, надто боїмось помилитись. І за цим усім людина навпроти просто не бачить, хто ми є. А потрібно так мало – бути охайним, дивитись в очі, мати свою думку, бути легким і вчасно піти. Це не хитрощі, це увага до себе і до іншої людини. Якщо тобі було корисно, підтримай канал, підпишись, постав лайк, поділись цим відео з кимось, кому це може стати в пригоді. Мені важливо, що ми можемо ось так спокійно думати разом, без гасел, без тиску, просто чесна розмова про речі, які справді мають значення. Дякую, що був тут. Кожне таке відео – це не просто розмова перед камерою. За ним стоять години роздумів, перевірка джерел, пошук правильних слів, щоб думка прозвучала чесно, а не гарно. І мені важливо, щоб цей канал залишався незалежним, щоб я міг говорити те, що справді думаю, а не те, що хтось хоче почути. Якщо тобі відгукується такий підхід, постав лайк і напиши коментар. Це не просто кнопки. Так працює алгоритм. Чим більше людей реагують, тим більше глядачів побачать це відео. Твій коментар, навіть коротке слово, допомагає цим думкам дістатись до когось, кому вони потрібні. Підпишись на канал, якщо ще цього не зробив. А якщо хочеш підтримати більше, є спонсорство і суперподяка. Це не прохання, це запрошення. Бо те, що ми тут робимо разом, це спільна справа. Дякую, що ти тут. Це має значення.